Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, не до МТЗ, вірніше, від МТЗ, від недокомпанії Укравтозапчастина. Так, це ту, що нікому не рекомендую. Так, сьогодні будемо пробувати весняну оранку. Люди кипішують, вже Пасха пройшла, але дощі не дають. Сьогодні також було прохолодно, доволі таки, все запотіло. Я вже ці вікна протер скрибочком, поки мокрі. Так, надітий ящик. Зараз знімаю ящик, відціпляю плуга і поїдемо попробувати. Так, і ще хотів сказати, що ми працюємо тут завдяки нашим Збройним силам, і вони знову потребують нашої допомоги. Так, я оставлю в закріпленому коментарі Сергія Шелудька. Там звернулись військові. Потрібне колесо на КАМАЗ. Наче воно там не дуже багато й стоїть. Ті, хто каже, що там должні армія спонсорувати, я знаю, як це робиться. В армії поки попросиш, поки дадуть, то того КАМАЗа вже й розбомблять. Надо зараз і бігом. Так що не будьмо байдужими, по 20 гривень ми не обідніємо, всі разом скинулися, і машина буде возити те, що треба. Все, всім зарані дякую. Все, надіваю плуга. Так, плуга приєднав. Напомню, що я ораю на затягнутих розтяжках. Під'їхав, де він стоїть, під'єднав, так як все, в мене є воно досточка. Ота досточка. Я нею плуга подвинув трошки туди, якщо неправильно під'їхав. І все, накрутив так, як він стоїть, і думаю, що все буде нормально. Зараз перевіряємо гідросистему і їдемо пробувати. Так. Все наче нормально. Їдемо пробувати орати. Ну, получається вот так. Для першого городика те, що треба. Було багато листя, кукурудза стара порубана, ну, наче все трошки проорало, десь бороною підтягнуло зверху і все. Так, зараз одорюємо край. Ну і поїдемо, може, ще один виораємо.
Так, слідуючий городик получився так само, красота. Земелька розсипається. Там трошки до берега наче вологіше. Ну, все одно нормально. Зараз проходжу попід стежкою ще один разочок. І все. І на сьогодні все. Все, пишемо коментарі. Всім пока.